У Тернополі продовжується ліквідація наслідків ракетного обстрілу. На вулиці Стуса все ще тривають роботи, а тим часом така ситуація зараз на вулиці 15 квітня. Як бачимо, пожежу тут вже погасили, але роботи все ще тривають. Ось так, власне, виглядає будинок. Немає жодного вцілілого балкону та вікна. Всередині працюють екстрені служби. Частина будинку повністю обгоріла. Також пошкоджено сусідні будинки. Проте мешканців пустили всередину. Як бачимо, вже починаються перші роботи. Мешканці зруйнованих та пошкоджених квартир самотужки завішують вибиті шибки і вікна. Тут також є вибиті вікна, проте тут вже більше цілих шибок. Задимлення тут вже фактично немає, проте під будинком все ще стоять перехожі та його мешканці. Тим часом нагадую, що ми працюємо у прямому етері телеканалів Тернопіль 1 та ІНТБ з місця подій на вулиці 15 квітня. І зараз, власне, показуємо наслідки Власне, показуємо наслідки російської атаки. І так виглядає ще одна частина двору. Згорілі вщент потрощені автівки. Багато тернополян залишилися без житла. Для тих, хто опинився у скрутній ситуації, міська рада радить звертатися на гарячу лінію. Станом на зараз відомо нову актуальну інформацію щодо постраждалих. Зараз відомо про 21 загиблу людину, серед них двоє дітей. Ще 66 людей, в тому числі 16 дітей, отримали поранення. Така інформація станом на зараз є від поліції. Все ще працюють рятувальники. Бачимо повністю обгорілу частину будинку, перевернуті автівки. Також є оновлена інформація, що в одній із багатоповерхівок в 5 під'їздах критичних ушкоджень зазнали 175 квартир. Щодо кількості постраждалих, то це близько 500 жителів даного будинку. Також у ще одній багатоповерхівці, яка була пошкоджена внаслідок атаки, було зруйновано 51 квартиру. І там, відповідно, 117 жителів постраждало.
Тобто бачимо, що ліквідація наслідків не завершена ще. І, власне, для тернополян, чиє житло зазнало ушкоджень внаслідок ракетної атаки, міська рада радить звертатися на гарячу лінію. Це три номери. Перший 1580, другий 0800 303 522 та третій плюс 380 67 447 29 19. Вочевидь, вхід у квартири через під'їзд може бути дещо ускладнений, тому що рятувальники піднімаються у квартири за допомогою техніки. Продовжують обстежувати будинок у пошуку людей. Тобто у будинку ще можуть бути люди. Окрім того, що здійснюються власне пошукові роботи, також надається медична та психологічна допомога постраждалим. Присутні представники психологічних служб від ДСНС та від поліції.
Як бачимо, рятувальники в більшості працюють саме ближче до точки влучання. У сусідніх будинках та у будинках напроти жителі намагаються самостійно ліквідовувати наслідки атаки. Для тих, хто тільки доєднався, нагадуємо, що зранку 19 листопада росіяни атакували Тернопіль ракетами, влучили у два житлових будинки та у промислові об'єкти. Станом на 14 годину було відомо про 21 загиблого, серед яких двоє дітей та 66 поранених. Інформація постійно оновлюється, тому що пошукові роботи ще не завершено. На місці подій постійно працюють екстрені служби, волонтери, також є священнослужителі. На території усього міста розгортають пункти допомоги. Власне, такі пункти є при церквах та при школах. Також з'явилася інформація, що під час сьогоднішньої ранкової атаки в селі Ілавче Іванківської громади Тернопільського району було пошкоджено скло, фасади та покриття 5 будівель, з них 3 будівлі місцевої загальноосвітньої школи. Також було пошкоджено шкільний автобус. На щастя, загиблих та постраждалих там немає. Таку інформацію оприлюднила Тернопільська обласна військова адміністрація.
Можемо бачити, що деякі вікна вже заколочені фанерою. Тернополяни об'єднують усі зусилля для того, щоб якомога швидше ліквідувати наслідки і хоча б закрити вікна та балкони, тому що більшість шибок було вибито або безпосередньо під час самого влучання, або ударною хвилею.
Прощаємося, бо зараз закінчиться ліжко.
Зруйновані будинки, автомобілі, сотні тернополян залишились без житла. Такі є наслідки російської агресії. Уся актуальна інформація міститься на сторінках Тернопіль 1 та ІНТБ.